Ось із тюрми дивися, я, ми, де, де ми сидимо, де двадцять п'ять. Ось, наприклад, стаття «Норильська різня». То в мене це якраз тобі показав те, що багато що не, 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 не відпечатано.
Угу.
Не, не, це моє із, із Лук'яне, з Лук'яненком все. Я, я з ним, вже, я з ним, отак як з тобою, знаєш, що це.
Дочки Лідія та Катерина з сім'єю вітають із Днем Перемоги дорогих батьків Василя Дмитровича Перепелицю, учасника бойових дій двадцять другої року, та матір Марину Федотівну, учасницю війни, які мешкають у селі Зміїв Полтавської області.
Це за війну, війну. Це в мене Шумери, сатана і Бог. Тоже одна, теж таке, за, за, за нашу індоєвропейську релігію.
Прийміть вітання наші щирі у цю святкову мить. У злагоді і мирі ви кожен день живіть,
Угу.
Така стаття в мене.
щоб настрій був весняний, для вас цвіли сади, любов і щастя з вами в житті завжди були.
Бо це, це
А ось що читаємо у наступному поздоровчому листі. Родина Луценків вітає зі святом перемоги Дмитра Гавриловича Яременка з двадцять п'ятого року народження.
люд, людству планети не, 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 не слід забувати злочинів більшовиків, що творились
Після закінчення училища у званні сержанта попав він на перший білоруський фронт у сто другий окремий винищувальний протитанковий полк, де воював до сорок
над, над Байкалом і Тайшетом. Це із
Угу.
четвертого року.
Сибір.
Був тяжко поранений та одержав першу групу інвалідності.
Ну, це, це, це і
Та це не завадило Дмитру Гавриловичу самовіддано служити у житті.
фрагмент із споминів з часів війни сорок четвертого року.
Тож разом з бойовими орденами та медалями має ще й орден Трудового Червоного
Це за Білорусію,
Угу.
Прапора за трудову діяльність.
де я воював. Моє знов вночі військовими катерами, буксиром перетоє, це я, я, я все це.
Шановний Дмитре Гавриловичу, здоров'я, витримки, душевного спокою і благополуччя бажає вам родина Луценків і запрошує послухати одну з ваших улюблених пісень «Журавлі».
Кривавий протест, де в Норильську, у Норильську ми, у нас возник, возникло восстання. п'ятнадцять тисяч заключених по двадцять п'ять років. І я участвував у цьому у, революційній раді. Так оце вон, із споменів колишнього політв'язня Норильського УЛАГу. Бачиш, це із, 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 із Це, це ще дилетанти в історії минулого України, тепер як і в часи імперії зла, С С С Р, кати нашого народу. Це, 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 ну, це загрозно. Так що в мене тут раз, раз питання. Знаєш, і вражою злою кров'ю волю окропіте Шевченка. І я пишу: прожити дні, прожити дні маячать із тумана, із років, де скалічене життя, то біль страшна, ота пекуча рана, що не злікує час і забуття. Це я писав, я, я, я більше поезію писав.